Кінець війни. З'явилася свіжа заява із Кремля про завершення всього. Оголосили навіть і ймовірні дати. Це сильно шокує. Все начебто на фінішній прямій, однак дещо сталося. Цей важливий нюанс, який сильно вплинув на кінець війни, це все перевертає. Для рашистів це дуже важлива річ, та що стримує їх від миру. Так ось, саме еліти Кремля хочуть швидших перемовин та миру. Був ряд заяв із цього приводу. І начебто все йшло до цього, але стався тривожний нюанс, який начебто перевернув всіх із ніг на голову. Що ж це за момент та яку заяву зробив Кремль щодо завершення війни в Україні? Давайте у всьому розберемося далі у відео. Мене звати Ірина Бабенко і з вами телеканал PTV. Ставте вподобайки та підписуйтесь. З'явилася шокуюча інформація, начебто кремлівські олігархи були готові вже заморозити конфлікт восени. Зокрема, голова компанії «Русал» Дерипаска заявляв, що переговори щодо закінчення або призупинення війни можуть розпочатися вже наприкінці вересня цього року. Але щось сталося не так, як гадалося. У цей же час не могли натішитися і рашистські пропагандисти. Ось, до речі, є відео одного із них. Мардан не міг промовчати про мир у всьому світі, якого не досягнути начебто через такий злий, на його думку, Захід.
По огромной части элиты, которая действительно настроилась на заморозку конфликта, как они это вежливо называли, осенью этого года. То есть это витало в воздухе. То есть ты читал ленту новостей, ты читал какие-то вот абсолютно там отстраненные комментарии, там вот этот сказал что-то, тот сказал другое. И понятно, что вот для многих эта цель представлялась почти достигнутой. Сейчас закончится это пресловутое контрнаступление. Вот-вот-вот-вот сейчас еще немножечко, и все. И Зеленский неудачно съездил в Нью-Йорк, и его там по щекам, и не поддержали, и все, у американцев выборы. Все, сейчас будет заморозка конфликта, мы дождались. А дальше как-нибудь тихой сапой оно само там, там, значит, разрулится, и как-нибудь все сойдет на нет. Это те же самые элиты, это те же самые люди, Которые и
Тож, за думкою пропагандиста Ерефії, мир не настав і конфлікт не призупинений саме через такий дерзкий удар по Чорноморському флоту Р Ф. Ну а ми нагадуємо, що рашистські олігархи прогнозували мирні переговори із державою-агресором вже у вересні цього року. Зокрема, мільярдер із Ерефії, металургійний магнат Олег Дерипаска ще двадцятого серпня говорив про нібито вірогідний початок мирних переговорів восени цього року. Цитую: «Та й схоже, мирні переговори щодо українського конфлікту можуть розпочатися вже наприкінці вересня», так зазначив Дерипаска. На його думку, проведення перемовин буде зумовлене економічними міркуваннями керівництва США, якому буде необхідний пошук компромісу із ворогами. Після того, як висловився мільярдер про Ерефію, на якийсь час забудуть, що забезпечить їй шанс на інвестиції та відновлення економіки. Щоправда, післявоєнна рашистська економіка, на думку Дерипаски, буде орієнтована на південь та схід. До речі, далі цікавинки з його біографії. Дерипаска протягом сімнадцяти років був одружений на Поліні Юмашевій, яка є онучкою першого президента Ерефії Бориса Єльцина. Ну і ця особа є близькою до Романа Абрамовича, якого теж пов'язують із сімейним кланом Єльцина, і той, що займається неофіційними переговорними, начебто, процесами між Україною та Ерефією. Щодо окремих питань, до речі, відносно обміну полоненими, до прикладу. Також перебуває і під санкціями. Є також і припущення, що Дерипаска – це ще одна Львова Білова. Зокрема, осінт-агенція «Мольфар» дописує наступне, цитую. «Побачили низку рашистських новин, що він причетний до вивезення українських дітей. Інфо про те, що так званий фонд Дерипаски взяв під крило триста п'ятдесят дітей, яких вивезли із Бахмута, з'явилися на його сайті. Та її швидко видалили, але інтернет все пам'ятає. Вольне діло він заснував разом із дружиною першого заступника керівника президентської адміністрації Ерефії. І Олег Дерипаска завдячує Марії Львовій Біловій за психологічну підтримку українських дітей. До речі, нещодавно розповідали і про рашистські П В К. Одну із них фінансує той таки олігарх Дерипаска. Скільки статей нарахували для Гааги? Також відомо, що на початку серпня цього року стало відомо, що компанія Олега Дерипаски «Русал» набирає на роботу добровольців, які майже одразу підписують договір із Міноборони Р Ф і йдуть на війну проти України. Повернемося до теми переговорів. Напередодні президент України Володимир Зеленський виступив на Раді безпеки О О Н. Він розкритикував присутність Р Ф в Раді безпеки О О Н. Цитую: «Українські солдати зараз роблять те, що Рада безпеки О О Н має робити своїми голосуваннями». У промові він нагадав, що блокування рашистами українських портів і як наслідок продовольчу кризу, ядерний шантаж Москви та агресію в інших країнах, Зеленський запропонував країнам об'єднати зусилля для реалізації української формули миру.
Український лідер наголосив на необхідності відновлення справедливості та притягнення Ерефії до відповідальності за злочини. Єдиним документом, на основі якого можуть відбуватися переговори з Ерефією, це формула миру, про що президент України Володимир Зеленський також заявляв і на спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте двадцятого серпня. Таким чином, глава держави виключив можливість обміну будь-чого на українські території. Це якраз на тлі того, що п'ятнадцятого серпня керівник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Єнсен заявляв про можливість відмови України від своєї частини для прийняття в альянс. Уявляєте собі. Цитую його слова: «Я думаю, що рішення може полягати в тому, щоб Україна відмовилася від території і натомість здобула членство в НАТО. Я не кажу, що так має бути, але це може бути можливим рішенням тоді», сказав він, зазначивши, що Київ має сам вирішувати, коли і на яких умовах хоче вести переговори із Москвою. Про цю ситуацію висловився також і політолог, військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Україну схиляють до певних компромісів в моменті е, територіальних поступок і можливих так званих обмінів територій, себто успішний український контрнаступ на Запорізькому напрямку, Херсонському, відповідно, ну, скажімо так, не менш успішний російський наступ в Донецькій області. Це вже визнано українською офіційною владою. Є такий факт. Це показово. Відповідно, від цього й будуть залежати подальші кроки українського політичного провіду, відповідно, військового командування Збройних сил України. Але те, що тішить, те, що Сполучені Штати чітко дали зрозуміти Російській Федерації, так, війна в Україні продовжиться ще рік, як мінімум, але це сигнал того, що Сполучені Штати не припинять військово-технічної співпраці з нашою країною навіть на момент президентських перегонів в Сполучених Штатах. Те, що на що розраховувала Російська Федерація. Подальші дії, ну, подивимося, скажімо так, е- одностайності думок навіть в Радбезі ООН немає. І тому, відповідно, і президент Сполучених Штатів заявив про можливість перезавантаження Організації Об'єднаних Націй, яка наразі, на жаль, не виконує своїх функцій від слова абсолютно. ООН не в змозі припинити військовий конфлікт не тільки на території України, але й відповідно вплинути на сам характер загарбницьких дій цієї країни по відношенню до цивілізованого світу. Про це варто говорити. Тобто фактично трибуна ООН е, перетворилася на, ну, скажімо так, елемент інфор... донесення певних інформаційних меседжів. Російська Федерація це чітко зрозуміла, що реальних механізмів впливу на неї через рішення Радбезу ООН немає, у неї право вето. До тих пір, поки не буде це внесено зміни в статут ООН, Росія буде цим користатися, зводячи ООН фактично, ну, до рівня, скажімо так, ну, Певних зустрічей на вищому рівні і відповідних заяв.
Нагадаємо, що п'ятого і шостого серпня у місті Джидда в Саудівській Аравії відбувалася зустріч радників лідерів держав щодо формули миру за участю сорока двох країн, серед яких США, Китай, Індія і Бразилія. Ну і Ерефію на саміт не запрошували. Зеленський вказав на універсальності формули миру і презентувала свою формулу миру Україна в листопаді ще двадцять другого року. Туди входить десять пунктів, серед яких радіаційна і ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених, також депортованих Ерефією українців, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, протидія екоциду, повернення справедливості, недопущення ескалації та фіксація закінчення війни. Також напередодні секретар ер ен бе о Олексій Данілов дав поради українським партнерам щодо формули миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Так він зазначив, що механізми імплементації формули миру вкотре стали предметом обговорення на зустрічі з представниками дипломатичного корпусу. Цитую: «У цьому плані особливе значення має пункт формули миру, який передбачає виведення всіх рашистських військ та збройних формувань із території України, відновлення повного контролю над усіма ділянками українського державного кордону. Пункт, який є безумовно ключовим елементом усієї української ініціативи, без якого вся конструкція виявляється недієвою», зазначив він. Данілов підкреслив, що відновлення повного контролю над кордонами України – це деокупація військовим шляхом.